Часом трапляється так, що висаджений на ділянці багаторічник всього через кілька років починає розвалюватися, оголюючи центральну частину куща. Чому ж так відбувається і чи можна цього не допустити? Спробуємо розібратися разом. Підписуйтесь на наші канали. Ми звикли вважати, що багаторічники – це культури, які можуть рости на клумбі протягом довгих років, однак мало хто замислюється над тим, що життєвий цикл і період декоративності рослини можуть не збігатися, зокрема, через те, що з часом середина куща починає відмирати, через що композиція набуває вельми гнітючий вигляд. Справедливості заради варто відзначити, що для більшості багаторічників така поведінка не характерно, а в тому, що рослина починає розвалюватися, винен не стільки людина, яка доглядає за посадками, скільки біологічні особливості кожної конкретної культури. Хороша ж новина полягає в тому, що вирішити цю проблему все-таки можна, головне – знати, які рослини мають схильність до появи лисин в центрі куща, щоб своєчасно його розділити, астильба. Незважаючи на те, що саме по собі ця рослина може без особливих проблем рости на одному і тому ж місці близько 10-15 років, вже через 4-5 сезонів багаторічник починає втрачати свою декоративність. Кореневища астильби ростуть не вниз, а вгору, до 4 см за рік, в результаті чого його центральна частина і розташовані на ній точки зростання виявляються на поверхні землі і гинуть. Саме ж рослина продовжує розвиватися за рахунок нових кореневих відростків, які з кожним роком стають все далі від центру. Пересадку і поділ астильби краще проводити навесні. Кущ викопують і розрізають на деленки гострою лопатою або ножем так, щоб на кожній залишилося від 3 до 5 точок відновлення. Після чого рослини пересаджують на нове місце на відстані 40-50 см один від одного. Гейхера. Гейхера відноситься до тієї рідкісної різновиди рослин, які не втрачають свій парадний вигляд, навіть ідучи на зимівлю, при всьому різноманітті фарб і завидної невибагливості в догляді цей багаторічник не позбавлений деяких недоліків. Вся справа в тому, що кореневище гейхери розростається вгору, оголюючи підставу куща, через що він починає розвалюватися на частини. Щоб рослина продовжувала радувати вас протягом довгих років, перші 2-3 роки заснування пагонів потрібно злегка підсипати землею, а на 4-5 рік, коли гейхера помітно розростеться, її потрібно буде викопати, розділити і пересадити на нове місце. Геленіум осінній. Квітникарі високо цінують геленіум за багатство відтінків і невибагливість. Головне – висадити його на сонячне місце і не забувати поливати в посушливу погоду. Особливістю цього багатолітника є те, що до зими квітконосні стебла і живлять їх корінці відмирають, проте вже до цього часу їм на зміну приходять нові, повністю незалежні від материнської рослини розетки, які формуються з нирок зростання, розташованих на його підземній частині. Фактично, Те, що ми приймаємо за кущ одного і того ж рослини, насправді є колонією відразу декількох геленіум. Якщо ми висадимо на одній невеликій ділянці 2-3 рослини, то вже до зими їх стебла загинуть, а по краях старих розеток з'являться нові. У наступному сезоні ситуація повториться, і якщо рослина вчасно не розсадити, то вже через 2-3 сезони відстань між нащадками тих перших геленіум буде добре помітно. Розмножують геленіум осінній в травні. Варто тільки викопати кущик, як він мало не сам по собі розпадається на частини. Цієї ж осені вже з пересаджених рослин сформуються нові розетки, які й дадуть початок квітконосним паросткам в наступному році, кореневищні іриси. Незважаючи на те, що цю декоративну культуру вважають не найпростішою в догляді, рідкісний квітникар злякається складнощів, які можуть виникнути в процесі догляду за нею. Більш того, нерідко іриси використовують для створення моноцветників. При правильному підборі видів і сортів іридарій буде радувати вас яскравим і неповторним цвітінням з травня по липень. За способом розмноження іриси діляться на цибулинні і кореневищні. Перші, як легко здогадатися, розмножуються цибулинами і тому найчастіше посадковий матеріал по осені викопують і відправляють на зберігання. З кореневищними ірисами ситуація йде інакше. У процесі вегетації рослини його кореневище дуже сильно змінюється, в одній частині воно відмирає, в іншій, навпаки, починає активно рости. Якщо ви придивитеся до групових посадкам ірисів, то помітите, що ростуть вони не прямо, а під невеликим нахилом. Відбувається це якраз через те, що точка зростання якби зміщується до краю, зазвичай іриси висаджують групами, і тому вже через 3-4 роки кореневища починають заважати один одному. Паралельно з цим починають утворюватися і підземні повзучі пагони столони, які дають початок новим рослинам. Згодом на місці посадок утворюється так зване гніздо з міцними і потужними кореневищами в центрі і розрослася листям ірисів по краях. Щоб уникнути цього, рослини потрібно регулярно ділити і пересаджувати. Більш детально про це можна прочитати в окремій статті «Кореопсис». Яскраві сонечка кореопсисів даруватимуть радість і оптимізм протягом усього сезону. Висадивши ці рослини на сонячні ділянки, ви подаруєте собі клумбу квітучу з червня і до вересня. Залежно від сорту, кореопсис може виростати від 20-30 до 50-60 см, що дозволяє використовувати його для оформлення як переднього, так і заднього плану композиції. Як і багато інших кореневищних рослин, кореопсиси потребують пересадки кожні 3-4 сезони. Якщо цей багаторічник не розділити, він витягнеться і зростеться, а сам кущик якби розпадається на частини. Королиця, ромен або поповник дуже часто плутають з його близьким родичем, ромашкою аптечної. Воно й не дивно, оскільки зовні ці рослини дуже схожі, як би там не було.
Ромен став частим гостем дачних квітників, і популярність його рік від року менше не стає. Висадивши цю рослину на сонячному місці з пухкою і добре дренованим ґрунтом, про нього можна згадувати хіба що у вкрай посушливі сезони, однак кожні 4-5 років ромен слід ділити і пересаджувати на нове місце, оскільки за цей час картина стає розрідженій, а її центр оголюється. Нові пагони утворюються лише на периферії початкового місця висадки, розмножують ромен восени, а частота цього заходу багато в чому буде залежати від того, до якого конкретного виду належить вирощуваний вами сорт. Так, наприклад, ромен чудовий ділять частіше, ніж ромен гібридний або звичайний. Очиток седум. Рід очитків включає в себе величезну кількість видів, за різними оцінками. До нього відноситься від 390 до 600 самих різних рослин, є серед них і вилягають 80-сантиметрові почвопокровники і 50-70 сантиметрові гіганти. Невибагливі і дуже витривалі рослини прикрашають сад своєю зеленню протягом практично всього сезону, однак є у них і свої недоліки. Так, наприклад, високорослі седуми, такі як очиток звичайний, видний, живучий або червоноточковий, бажано пересаджувати кожен 4-5 років, оскільки до цього часу кущик помітно розростається, а його центр рідшає, що дуже добре видно восени, коли стебла очитків починають вилягати до землі під вагою дощових крапель і пишних суцвіть. Вибираючи рослини для свого квітника, обов'язково звертайте увагу не тільки на їх декоративні якості, але і схильність до розростання. Своєчасний поділ багаторічників допоможе продовжити життя рослинам і піде вашому саду тільки на користь.